Погано. Тут мені шили, тут шили на голові. Ну і перелом носа, перелом тут челюсті.
Аварія сталася поблизу міста Долини. Водій лісовоза звернув ліворуч і врізався в мікроавтобус.
Я, знаєте, впала туди на ступеньки вниз головою. Поки я сі підняла, то вже й люди по мені походили. Маю поламані ребра, і нога болить тут у бедрі, і коліна побила, і руку.
Тієї миті автобус «Івано-Франківськ-Трускавець» був заповнений пасажирами. Більшість людей їхали на відпочинок. У салоні здійнялася паніка.
Шофер не міг ніяк згальмувати. То тут дуже було близенько. І всі люди почали кричати.
По допомогу до медиків звернулися п'ятнадцятеро людей. Більшість нині госпіталізовані.
Найчастіше це є закриті черепно-мозгові травми, є переломи кінцівок, є забої, рвані рани.
Ще одна пасажирка в реанімації. Її стан медики називають критичним. Хто вона, у лікарні не знають. Документів при собі бідолашна не мала.
Стан її можна вважати критичним. Вона перебуває на штучній вентиляції легень. Домінує в основному черепно-мозгова травма з переломами склепіння черепа. Вона в глибокій мозговій комі.
А от дев'ятнадцятирічний хлопець, який теж їхав автобусом до Трускавця, помер на місці.
Застряг між десь на передній частині автобуса. Переднє вітрове скло. На місці, помер на місці події.
Водій лісовоза та кермувальник автобуса не постраждали. Експертиза показала, обидва були тверезі.
Я стояв, бачив його десь метрів сто-сто п'ятдесят від мене і почав повільно рухатись. І вже побачив у бокове вікно, що він вже біля мене, що він вже мене б'є у, у праву сторону.
За фактом Д Т П відкрили кримінальне провадження. Підозру тому чи іншому водієві оголосять після завершення слідчих дій.
На даний час стверджувати, чи хто винен, чи не винен, я не можу.